Ну, хто перший раз приходить, то як таку видить на порі, так забуває добрий день сказати. Очі розбігаються сюди-туди, не знає аж куди дивитися. Та й потім каже: ого, у вас так як музей, на ціле село такого нема. Оці є коронки усі, що хочу, як я умру, щоб кожному давали по коронці. Кожна різна. Одна така, одна така, одна така. Як я собі придумувала, так я їх і плела. А це я диван так убрала, так я собі понакладала. Я з сорок другого року рожена, мені вісімдесят третій рік. Я ем, з дитинства, бо я ще ходила в школу в сорок восьмому році, то у нас була вчителька, що вчила ручну працю. І вона нас на ручній праці вчила, хто крючком, а хто спицями плів. А я дуже любила крючком. Я була мала найменша в класі, але я дуже це любила і я це навчилася. Вже потім дівчина велика була, вже шкін-, скінчила школу. Ну, то не було коли тоді. Бо тоді усе треба було допомагати. Відколи чоловік помер, відтоді я почала це в'язати. Мені дуже було скучно, бо я була сама. Скукота страшна. Я плакала, а кілько можна плакати? А відтак мені так Бог дав гадку. А ну, чимось. Була в мене худоба, я, я тоді тримала по три корові, телята, города в мене було дуже багато, але увечері мені дуже була скукота. А відтак, коли я собі нагадала, щоб я це робила, я почала купувати ниток, торочити свидри якісь такі, поволі-поволі я привикла. А тепер я вже і не можу ні з ким бути. Це мій відпочинок. Я як це в'яжу, то я відпочиваю. Одні риболови, а одні м'яча грають, а одні сідають там щось друге. У них такий відпочинок це у мужчинів. А в жінок є, що люблять попліткувати, а я плітки ні. Я собі м, сама. І мені не є скучно, бо я включаю телевізор та й в'яжу, а тут десь липаю, і так мені час проходить. Де собі хочу, виплела, я собі там хочу поклала, там поклала, там поклала. Так укладаю, і так я то все плету з голови. Мені не треба дивитися. Так як вишиваєш, то й дивишся на озір, аби то вийшло. Бо я й вишиваю.
п'ятдесят років тому, як я її вішала. Ще в мене є до цієї сорочки така юбка. Ходила на виставки, я скрізь у колгоспі, я їхала, була молода, популярна. Тепер я вже стара негодна, але дякую Богові за це. Це не в'яжеться живо. Це треба посидіти. Я отаку, отаку можу тепер у цей час короночку виплести за днину. А велику то треба з місяць. Але в мене руки трясуться. Я вже не годна так, як я колись плела, то я могла виплести за тиждень. Я дивилася, є й такі маленькі. Ну, але вона мені подобається. І я, я собі думаю, а ну я таку виплету, а ну я таку виплету. Є, як квітки Бог сотворив, і велику квітку, і малу квітку. Кожен мене підтримує, але як такі у роках, як я, та кажуть, ти не можеш ляще собі натягнутися, та я, але тобі треба це. А я це люблю, це моє хобі, і це є мій відпочинок. І я знаю, що хтось колись подивиться і мене згадає, що така то була. Це вона робила. Від неї я це маю у хаті. Аби кілько мав грошей, то гроші проходяться. А як людині подарував, є така людина, що має гроші, а є така, що не має. А я маю пенсію, маю добрі діти. Я не нуждаюся в грошах, я нуждаюся в здоров'ю. Я це так люблю, що я навіть собі виплела, що як я умру, би мені поклали такі, такі, це, але менші, такі трошки інакші. Я собі видумала, аби мені в труну поклали, бо я це дуже люблю.